Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради, сьогодні у нас у гостях. Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть про ваше активне літо. Завершилось літо, вже осінь підходить до завершення. Розкажіть, чим ви займалися? Літо – це завжди такий активний період. В літо можна зробити набагато більше, ніж восени. Розкажіть, що робили?
Ну, по-перше, я хочу подякувати нашим ЗСУ, хлопцям, дівчатам за те, що ми можемо проводити заходи і проводили. Так що їм дуже-дуже дякуємо і за те, що ми можемо і з вами сьогодні спілкуватися, ходити на роботу і жити своїм життям. Літо в нас було активне, воно в нас було, можна так сказати, і спортивне. Перший раз ми спробували, і в нас вийшло провести такий турнір з пляжного волейболу серед непрофесійних команд. В нас були по 8 команд турніри. Перший раз ми коли зробили реєстрацію онлайн, за один день зібрали вже більше 8 команд. Тобто були, звичайно, резерв. Перший наш турнір пройшов на ура. Було ще багато ті, хто не попали, ми пообіцяли зробити і другий турнір. Ну і так вийшло, що в нас було 3 турніри. Звичайно, на наступний рік ми також плануємо вже розпочинати такі турніри вже з початку літа. Ми проводили ці турніри на пляжі «Хімік». Є така площадка волейбольна, яка була зроблена за рахунок коштів бюджету громадських ініціатив. Тобто ми там проводили такі турніри. Це була ідея нашої молодіжної ради, і ми її втілили у життя. Також влітку в нас відбулись...
Давайте за волейбол.
Так.
Команди, які приймали участь в першому турнірі, чи потім вони приймали участь, чи ви ставили якісь обмеження, щоб тільки команда могла один раз, аби всі змогли пограти?
Ну, в другий тур в нас реєструвалися, звичайно, ті ж команди, тому що їм дуже сподобалось. Ми зрозуміли, що все ж таки нашій молоді не вистачає таких спортивних, саме таких активних заходів. І вже все ж таки ми робили обмеження. Ми хотіли, щоб всі, хто мав бажання, мали змогу все ж таки прийняти участь. Вже в третій турнір то також вже попала ще одна команда. Там було декілька людей, але вже вони міняли состав, змінювали, але ну, назва була, звичайно, та ж сама команди. Було в нас в одному турнірі брали участь по 8 команд.
Скільки загалом учасників було
Більше 100.
за три турніри?
Да, так, за три турніри це були, тобто це не були там чи студенти, це були хлопці, дівчата, друзі, тобто і команди, які реєструвались.
Це були
Дуже багато було вболівальників, тобто такі були запеклі в нас змагання.
А спортивних змагань ще, можливо, планували чи підходили до вас учасники і казали, що не хочемо обмежуватись лише волейболом, ще щось.
Так, вони також хотіли баскетбол, футбол, але в нас вже літо закінчувалось, і наразі ми також зараз розглядаємо таке питання, щоб проводити такі, ну, можна сказати, турніри, знову ж не професійні, вже в навчальних закладах або в спортивних залах, тобто будемо зараз розглядати таку можливість.
Окрім спортивних змагань, що ще робили влітку?
Також в нас відбулось перший раз це катання, такі подорожі на САП-дошках. Ми проводили такі релаксуючі, можна сказати, заходи і для нашої молодіжної ради, і для молоді, саме волонтерів, що ті, які допомагають нашим ЗСУ, нашим переселенцям, щоб вони трішечки відволіклись і насолодилися все ж таки природою, насолодилися нашою річкою і собі порелаксували.
Зібрали достатню кількість учасників?
Так, учасників було дуже-дуже багато. І один ще в нас був захід, він був присвячений до Дня захисника і захисниць України. Ми проводили його спільно з Департаментом соціальної політики. Саме на САП-дошках в нас прорелаксували учасники бойових дій, помічники ветеранів і молодь з числа волонтерів. Учасники бойових дій та помічники ветеранів приходили зі своїми дружинами, зі своїми дітьми. Тобто вони також спілкувались на свої теми. Тобто вони, хто ще не були знайомі, познайомились. І, можна так сказати, спокійно Подорожували знову ж по нашій річці.
Що ще робили влітку, восени? Розкажіть про ваші крайні заходи. У вас їх дуже багато. Спостерігаючи за вашими соцмережами, ви дуже активні.
Так. У нас також відбувся майстер-клас з виготовлення суш. Також молодь виступила з такою пропозицією. Шеф-кухар нам розповів різні тонкощі приготовлення суш. І учасники їх приготували, могли зразу ж їх спробувати, а деякі забрали додому, щоб пригостити своїх рідних та близьких. Також у нас відбувались турніри з боулінгу і серед молодіжної ради, знову ж серед волонтерів. Також з департаментом соціальної політики в нас був проведений такий захід «Єднання поколінь». Тобто на турнірі з боулінгу зібралось три покоління – це дітки, молодь і люди поважного віку. Ми думали, як правильно, чи окремо, щоб діти, окремо молодь, окремо наші поважні, можна сказати, молоді, <laughs> так, люди змагались. Але ми вирішили, що все ж таки на одній доріжці повинні бути всі три покоління. Тобто, щоб вони між собою комунікували, подивилися, що таке молодь навіть, що таке робота в команді. Тобто це не твої друзі, це зовсім чужі люди і ще й різного віку, ну і статуси, так, спільну мову.
Як швидко знайти спільну мову?
І ви знаєте, наші, хто 18+, вони розповідали молоді, дітям, як вони відпочивали. Наша молодь показувала, як правильно грати. Діти також були в захваті, і там, де саме була дружня атмосфера, дуже багато навіть було страйків. Звичайно, перемогла дружба, всім дуже сподобалось, і ми плануємо ще проводити такі заходи. Саме об'єднувати різні покоління.
Що плануєте, можливо, робити зараз? Можливо, що ви нам ще не розповіли, ще у вас є щось цікавеньке?
Так, ну якщо вже так ми по нашим турнірам, вже в нас навчальні заклади вийшли на навчання. Ми дуже раді, що на навчання саме офлайн, і ми також вже провели перші такі турніри серед навчальних закладів з гри в боулінг. В нас було 3 дні, тобто окремо було перший день змагались між собою вищі навчальні заклади, другий день коледжі і третій день наші професійні училища. Їм дуже сподобалось, вони просять ще заходи.
В нас незабаром відбудеться таке свято День студента, і ми плануємо провести до Дня студента, буде, звичайно, нагородження найкращих студентів, але також серед студентів проведемо нашу інтелектуальну гру «Батлум», таку на патріотичну тематику. І ми вже запропонували, і до нас <laughs> вже надходять списки команд з навчальних закладів. Також в нас влітку, в серпні місяці, вже другий рік поспіль, ми святкуємо День молоді. Цьогоріч в нас відбувся дводенний такий форум «Роль молоді у післявоєнній відбудові України». Наша молодь під час цього форуму, звичайно, спілкувалась з міським головою, з головою обласної ради. Також в нас відбувались тренінги з домедичної допомоги, тренінги з самозахисту. Також відбувались такі тренінги з проектного менеджменту. Ну і, звичайно, ввечері в нас знову ж була інтелектуальна гра «Батлум», тобто, щоб об'єднати молодь, молодь між собою поспілкувалась, і відпочили, і все ж таки спілкувались, і далі планували, як далі і допомагати, як далі волонтерити саме для підтримки нашого ЗСУ і для підтримки наших внутрішньо переміщених осіб. Ну, також <laughs> у нас так, заходи так активно. В нас молодь відвідала, скажімо так, закордонні, можна сказати, подорожі,
Відвідала іноземні країни якісь.
іноземні країни. Так. В нас молодь відвідала місто Мюнстер, це наше місто-побратим, яке знаходиться в Німеччині. Там відбувались заходи, які були присвячені 375-ї річниці з дня підписання Вестфальського мирного договору. І молодь там в нас перебувала 5 днів, і наші дівчата, хлопчик в нас зміг переткнути, скажімо, кордон, тому що, на жаль, хлопців нас не випускають. І там також перебували, молодь перебувала саме міста-побратими, саме Мюнстера. Тобто був обмін досвідом, наша молодь приймала участь у дебатах і також в різних спортивних змаганнях. Також молодь у нас була в місті Люблін.
Був обмін досвідом, подивились, як працюють громадські організації молодіжні, подивилися, які в них молодіжні простори.
В рамках якого проекту була співпраця? Чому їздили саме наші молоді люди?
В місто Люблін там відбувався конгрес транскордонної співпраці 2023. Ми були і в 22-му році, тобто Люблін, він був і столиця, молодіжна столиця, і запрошують завжди нашу молодь. Мюнстер, я знаю, що відпочивають діти, влітку відпочивали саме наших учасників бойових дій, загиблих. А також вони також запросили, крім дітей, нашу молодь, щоб вони також відволіклись від нашого, так, перейняли досвід, також розказали, поділилися тим, що відбувається все ж таки в нас, тому що, звичайно, і наші, скажімо так, іноземні партнери, на їхнє щастя, як вони кажуть, ми це бачимо тільки по телебаченню, ми вам, всі нам співчувають, але, як вони кажуть, на щастя, ми в цьому не перебуваємо.
Перейняли досвід, співчувають?
Тобто для них це також дуже боляче, вони нас підтримують як можуть і, звичайно, надають і благодійні допомоги, і такі, скажімо так, моральні, тобто підтримували і під час нашу молодь, під час цих таких закордонних, скажімо так, подорожей.
Якщо порівнювати молодіжну політику Німеччини, Польщі, України, що спільного? Чи активна там молодь? Тому що в Україні останніми роками молодіжна політика зросла на дуже високий рівень, і молодь залучається до усіх, і до рішень, до прийняття рішень, і до заходів, і так далі. Створюється багато простору для того, аби молодь могла реалізовувати свої ідеї. Як в Німеччині, в Польщі, зокрема?
Хочу, можливо, похвалитися, але на мій погляд, що все ж таки ми більш активні. В нас енергія, в нас 24/7 ми повинні бути в русі. Тобто молодь так приймає участь і хоче приймати участь у всіх засіданнях, у всіх панелях, тобто у всіх
Процесах.
процесах, да, прийняття того чи іншого рішення. В них так, більш, ну, так,
Більш старше покоління.
ну, і старше, і вони ну, спокійніші. Тобто, якщо в нас наші молодіжні простори, ну, можна сказати, зранку до вечора забиті, тобто проходять якісь заходи, тобто в нас вже черги, звичайно, ну, звичайно, є в нас простори, тому що там укриття, але навіть де немає укриттів, і провести якийсь захід, треба записуватись, і не завжди є <laughs> той час, так, вільний час, який тобі потрібен. В них, як ми бачили, є що спокійно, пусті простори, тобто молодь, коли хоче, приходить, тобто все ж таки ми більш активні, більш активні. Не можу сказати, що це навіть і пов'язано з війною, завжди молодь була активна. Зараз, так, звичайно, в нас більше вже до патріотизму, тобто волонтерять, які пишеш в групу, необхідно, от нещодавно прийшла гуманітарна допомога, 20 тонн в один день розгрузити, 20 тонн в інший день. Тобто це і для наших внутрішніх переселенців. Без питань хлопці, звичайно, розуміємо, що дівчата не підуть, хлопці без питань, коли, що, завжди за. Плести сітки ми також, де потрібна допомога. Так, заходи на збір коштів, так, і самі вони донатять. Тобто збирають, передають військовим, знають кому, що і як. Тобто молодь в нас дуже-дуже-дуже активна.
Вінницька молодіжна рада працює склад рік, тобто щороку восени ви проводите набори.
Так, так, так. Так, тому що в нас є, якщо і в навчальних закладах випускаються, тобто вже не можуть, чи почали працювати, чи хто там одружився, тобто вже інше трошки стиль життя, і за цього ми оновлюємо. Хтось бачить себе вже не в молодіжній раді, а десь вище, тобто і за цього ми і оновлюємо.
Якщо от ви сказали молодіжний вік, молоді люди 14-35 років.
Так. Так.
В молодіжній раді є представники там і школи, ви сказали, і більш старші з громадських організацій.
Так.
Якщо чи немає якихось суперечностей, тому що 14 років, 30 вже можуть бути, хтось хоче заходи спрямовувати в одне русло, комусь це вже не подобається, це може там, не знаю, вважати дитячим, хоче щось більш серйозніше. Як ви от між ними комбінуєте, чи намагаєтесь зробити і такі, і такі, чи все ж таки говорити, вирішувати проблему спільно?
Ну, таких питань не було, але якщо є, в нас ви зараз так, ну, задавали питання, і ви знаєте, в нас є і дитячі заходи, і молодіжні. Тобто в наших дитячих заходах приймає участь молодь, тобто вони проводять, вони спілкуються з дітьми, з молоддю. І діти 14 років, вони вже дорослі. Вони ніколи не скажуть, от навпаки, от 14 років вони хочуть такі більш серйозні заходи. Тобто вони, ну, на жаль, але вони, як кажуть, дуже хочуть подорослішати, показати, що ми дорослі. Навпаки, ті, хто дорослі, хочуть більше все ж таки такі молодіжні заходи, так, з дітьми. Тобто такого не було, але в нас є і ті, і ті заходи. І якщо навіть будуть такі питання, ми завжди йдемо на зустріч і одній, і іншій стороні. Тобто будуть організовані і проведені заходи і для дітей, і для молоді.
Це навіть добре, вони можуть ділитися досвідом, більш старші можуть багато чого повчитися в менших.
Так, звичайно, звичайно. Є іноді такі ідеї в дітей, що вау, думаєш, звідки <laughs> такі ідеї?
А от щодо ідеї, як взагалі, от коли молодь, молода людина хоче організувати якийсь захід, в молодіжній раді, наприклад, якщо вона навіть знаходиться, до кого їй звертатися, як ось працює команда і як організовується захід?
Ну, в молодіжній раді є голова молодіжної ради, тобто молодь надає пропозиції, свої ініціативи саме голові молодіжної ради, вона вже звертається до нашого відділу з такими-то, такими-то ідеями. І вже ми спільно реалізовуємо, звичайно, вже думаємо, кого підключити, де що зробити, як кажуть, де щось попросити. Тобто не тільки голова молодіжної ради, а вже вся молодіжна рада, знову ж ці ініціатори, там, ці люди, вони безпосередньо приймають вже участь в організації. Тобто разом показуємо, як, що, де, який лист написати, треба там узгодити, ну, навіть по пляжному волейболу. Так? Захотіли, будь ласка, знайшли, ми знаємо, що на пляжі Хімік був побудований такий майданчик. Молодь, той же ініціатор підійшов, знайшов, хто відповідає за цей майданчик, домовився, з якої по яку годину. Тобто, звичайно, там де там водичку, це вже ми допомагали, з подарунками ми допомагали. Тобто, все одно вони приймали участь обов'язково.
І це їх вже Вчаться приймати рішення, домовлятися, таке доросле життя розпочинається.
Так, звичайно. І знову ж, як я вже казала, працювати в команді. Тобто десь ти впереді, а десь ти, як кажуть, і допомагаєш, і правильно Так, звичайно, звичайно, вони вже знають, вони вже, хто вже навчився, вже вчать інших, вже там підказують, як правильно зробити, куди краще звернутися, а що навпаки краще не робити, тобто там бути обережними.
Правильне розподілення обов'язків.
Це все всі знають і проходять.
Про роботу ще Вінсмарт. Розкажіть, як зараз молодь долучається, чи взагалі чи зацікавлені у вивченні іноземних мов?
Так, звичайно, в нас і проходять на базі нашого креативного простору Level, проходять, ну, знову ж таки, безкоштовні курси і польської, і англійської мови. І не тільки, да, центр підліткових клубів в нас дітки, але саме в Левелі 80 відбуваються курси для дорослих. Ну, для дорослих, для молоді. І в нас, ну, на жаль, більше все ж таки охочих, чи ми можемо вмістити. Але ми також розглядаємо, що далі, що, можливо, зможемо знайти ще педагогів, які будуть безкоштовно.
Вони вчать якось курсом, це не разове заняття, це курс, який...
Ні, це курс, це вони цілий рік. Тобто є групи, які з нуля, а є вже, як кажуть, базові вже знання. І це починають з першого заняття цілий навчальний рік, тобто з 1 вересня до 30 травня.
У Вінсмарті нещодавно відкрився новий відділ психологічної підтримки. Розкажіть про цю ініціативу, з якою метою була створена?
З 1 листопада в нас створився відділ психологічної підтримки з метою збереження та відновлення психологічного стану для дітей, підлітків, молоді і їх батьків. Тобто, хоч в нас, можна сказати, в нашому місті так, більш-менш тихо, спокійно, були в нас і так, ще раз. Були в нас і жертви, але все ж таки діти здригаються, коли чують сирени. Все одно в них вже психологічний стан не такий. І для того, щоб, можливо, все ж таки хоч трішечки повернути їм щасливе дитинство, ну, на жаль, необхідно їм поспілкуватися з психологами. Перед тим, як відкривати центр, Перед тим, як відкривати відділ, ми спілкувалися з батьками, чи потрібно це. І ви знаєте, багато батьків все ж таки написали так, що моя дитина буде відвідувати психолога, вона потребує. І багато також батьків питали, чи можна, щоб ми групове, тобто з батьки і діти. Можна, чи щоб окремо ще й батьки? Звичайно. В наш відділ психологічної підтримки можуть приходити не тільки діти, які відвідують центр підліткових клубів, але й пересічні громадяни, які відчувають, що ми хочемо зараз поспілкуватися, нам необхідна допомога все ж таки професіонала.
І наостанок поділіться майбутніми планами.
Так що...
Що ще плануєте зробити до завершення року, або, можливо, вже на наступний рік ви собі будували якісь плани, хоча в теперішній час важко щось будувати на довгий період часу.
Так, звичайно, важко. Ми зараз все ж таки буде оновлений склад молодіжної ради, будемо з ними спілкуватися, будемо чути їхні пропозиції, їхні ідеї. Я впевнена, що буде дуже багато цікавих ідей, все ж таки направлених в першу чергу на патріотичне виховання молоді. Ми все ж таки будемо проводити більше заходів, різних тренінгів з психології. Також будемо проводити, далі продовжувати тренінги із домедичної допомоги, з самозахисту. Будемо вже, дай Боже, що зможемо проводити заходи серед навчальних закладів. У нас є багато квізів на патріотичну тематику, і ми будемо саме заходити в навчальний заклад, щоб от сьогодні ми в державному там педагогічному університеті, і будемо там декілька днів, щоб побільше студентів взяли участь все ж таки у тому чи іншому заході. Тобто такі амбітні плани, і ми все ж таки сподіваємося, що буде перемога за нами, буде мир, і ми будемо працювати.
Бажаємо вам успішних реалізацій ваших планів з оновленим вже складом Вінницької молодіжної ради.
Дуже дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради.